Перше – це є міцний сон, який повинен тривати хоча б сім годин. Знаю, що важко, але варто спробувати. Друге – здорове харчування. Пам'ятаємо, що п'ятдесят відсотків нашої тарілочки повинні складати овочі, фрукти, але переважати мають овочі. Одна чверть – це є цільні злаки, і одна чверть – це є продукти, які містять білок. Ми повинні вживати рідину не менше, ніж чотири відсотки від ваги нашого тіла. Окрім того, варто кинути палити, оскільки безпечного паління в принципі не існує. Ми повинні рухатися хоча б тридцять хвилин фізичної активності в день або десять тисяч кроків. Звісно, вакцинація. Обов'язковими до календаря профілактичних щеплень входять щеплення проти десяти інфекційних хвороб, але окрім того є рекомендовані, якими варто скористатися власним коштом. Ніколи не займайтеся самолікуванням.